Вітаю, шановні українці в Польщі. Штраф до дві тисячі п'ятсот євро чекає на тих батьків, чиї діти не будуть ходити до школи в Польщі. Так, з першого вересня в Польщі було введено шкільний обов'язок. В Німеччині, наприклад, цей шкільний обов'язок вже існував давно. Що він передбачає? Він передбачає, що діти повинні відвідувати школу в обов'язковому порядку. Це буде контролюватися відповідною адміністрацією школи. В разі, якщо школа виявить е, пропуски навчань зі сторони дитини, вона зобов'язана повідомити батьків дитини і в подальшому почати вже відповідну виконавчу процедуру притягнення до адмінвідповідальності. Перший штраф е, не може перевищувати дві тисячі п'ятсот євро, це десять тисяч злотих або сто тисяч гривень. А загальна сума багаторазово накладених штрафів не може перевищувати п'ятдесят тисяч злотих. Це п'ятсот тисяч гривень. Ну, досить суттєва сума, друзі, за те, що ваша дитина е, буде прогулювати школу. Більше того, ті українці, чиї діти не підуть до школи, більше не отримуватимуть допомогу вісімсот плюс, це вісім тисяч гривень, яка виплачується щомісяця до досягнення дитиною повноліття. Також допомога для підготовки до школи «Добрий старт» у триста злотих, це три тисячі гривень перед початком навчального року, також дані діти не отримують. Тому, друзі, пам'ятайте, будьте обережні, контролюйте ці штрафи, це не вигадка. В Німеччині досить багато штрафів накладається на батьків, чиї діти прогулюють школи. В Німеччині це все відбувається контрольовано. Тут батьки пишуть Entschuldigung, такі пояснення, вибачення, де ваша дитина була, чому була відсутня. В різних землях по-різному, але потрібно приносити лікарняні і надавати пояснення, де перебувала дитина, друзі. В Швейцарії, я в своєму телеграм-каналі викладав новину, в Швейцарії взагалі жінку оштрафували на досить велику суму за те, що її дитина була відсутня в школі. Тому пам'ятайте, я думаю, це не жарти, поляки будуть це контролювати. Майте це на увазі. З повагою, ваш адвокат Демченко.